Міни, снаряди та вибухонебезпечні пастки. З цими ризиками українці нині стикаються навіть там, де їх не чекають. Щоб вберегти життя, у Миколаєві проводять навчальні заходи з мінної безпеки і розповідають містянам, як розпізнати небезпеку та правильно діяти у разі загрози. На одному із таких заходів побувала наша знімальна група. Детальніше про це дивіться далі.
Мінна безпека залишається актуальною не лише на полях чи у віддалених районах, а й у містах. В умовах повномасштабної війни небезпека може чатувати навіть у, здавалося б, безпечних зонах. Так, у Миколаївському парку Дубки було виявлено близько сорока вибухонебезпечних предметів. Цей випадок ще раз доводить: знання про мінну безпеку необхідні кожному. Саме тому в Миколаєві почали проводити інформаційні заходи для мешканців, розповідає начальник міського управління з надзвичайних ситуацій Роман Возняк.
Представники гуманітарного штабу з питань розмінування міжнародна організація HALO разом з Миколаївською міською радою в наш, на нашій центральній вулиці проводить захід правоосвітній, де нашим дітям, нашим громадянам, дорослим розказують про те, які бувають небезпечні прилади військові, як з ними поводитися, яким чином працюють наші рятівники і піротехніки для того, щоб знешкоджити, а спочатку знайти той чи інший захід.
Захід проходив в інтерактивному форматі. Учасники могли спробувати себе в ролі сапера, дізнатися більше про розмінування, взяти участь в іграх та інших активностях. До події долучилося чимало миколаївців, які переконані, такі знання сьогодні необхідні кожному.
В наш час це дуже важливо, тому що не кожен знає, як це все працює, як, що треба робити в таких ситуаціях, як це як виглядають усі ці міни і як при цьому діяти.
Мені сподобалося, як розповіли інформацію, як діяти у ситуаціях, які небезпечні для життя, для оточуючих, і як можна розповісти своїм іншим ну, людям, друзям, сім'ї і так далі, щоб вони безпечно себе вели на цих територіях.
Навчальний захід з мінної безпеки цього разу відбувався у Каштановому сквері. Надалі подібні активності планують проводити й в інших локаціях Миколаєва. Організатори закликають містян долучатися, адже знання правил поведінки в небезпечних ситуаціях може врятувати життя. Яна Циня, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.